Вітаю, друзі! Сьогодні маємо ми 8 вересня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я його керівник Валерій Клочок. І сьогоднішній інформаційний день в рамках центру ми розпочинаємо і тиждень із Петром Олещуком. Петро Олещук – політолог. Вітаю вас, пане Петре.
Так, вітаю.
Традиційно ми щотижня запитуємо пана Петра його думку про те, що відбувається загалом у світі. І от, пане Петре, я хотів би запитати, ну, ми вже, в принципі, в рамках центру це проговорювали, але що означає заява Володимира Зеленського про те, що для нас те, що Путін не завоював Україну всю, да, не окупував, це є перемога. І каже, збереження незалежності України, він не говорить про території, це якраз є для нас перемогою. Чи справді це перемога і чому зараз з'явилася ця теза? Тому що я добре пам'ятаю, ще минулого року з Офісу Президента України дуже обережно поширювали таку позицію, що, мовляв, якщо, наприклад, буде заморожена війна, тоді про заморозку не говорилось, тоді тільки про перемогу, повне звільнення території, кордони 91-го року. Ну, а тепер президент говорить про те, що це справді буде наша така перемога. І накладається цей його коментар на іншу інформацію, яку поширює прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан про розділення України на три зони. В принципі, Орбан нічого нового за великим рахунком не сказав. Він говорить про демілітаризовану зону, зону, яку контролює Україна, і зону, яку контролює Росія. Тобто захід України, там демілітаризована зона і підконтрольна Росії. Чи це співпадіння, чи це дійсно така позиція вже узгоджена між Україною та нашими західними партнерами? Що це все означає, пане Петре?
Ну, по-перше, стосовно Орбана, він може казати все, що завгодно. Ну, якщо говорити про демілітаризовану зону, там вона обговорювалася. Це не є щось таке екстраординарне, але демілітаризована зона, ну, це якісь кілометри, десятки кілометрів може бути. Ну, як, наприклад, на тому самому Корейському півострові. Це не якась окрема частина України. Демілітаризована зона – це зона, яка вводиться у випадку якихось домовленостей про завершення бойових дій з метою контролю завершення цих бойових дій. Тобто, щоб там відводяться війська для того, щоб вони там не починали періодично обстріли. Туди заводяться якісь гіпотетичні миротворці. Це один із сценаріїв, який обговорюється. Але ця демілітаризована зона – це не частина держави, тому що там, в принципі, як правило, нічого і немає. Тому вона і демілітаризована, що там навряд чи щось можливо. Тому що за цією зоною будуть поля мінні і тому подібне, і там якогось особливого життя насправді не буде в цій демілітаризованій зоні.
Угу.
Тому, знаєте, це мені нагадує, от Орбан щось десь почув і з цього вибудував якусь нову концепцію, яка йому зручна з точки зору його власної політичної кампанії. Ну, зрозуміло, що Орбана зараз вибори скоро будуть, він там просуває відверто антиукраїнську риторику. І очевидно, що в такий спосіб там він просуває ідею, що дивіться, ну там яка інтеграція України, там її розділять і так далі, і не буде тієї України.
Угу.
Тобто він просто використовує ідеї, які обговорюються в світових ЗМІ, для власного політичного піару всередині країни. Тепер стосовно всього, що це говорить, ну це ж, до речі, не лише Зеленський говорить. Якщо ви, наприклад, звернули увагу, нещодавно президент Фінляндії Стубб виступив із заявою, яка стосувалася підсумків радянсько-фінської війни. Всі, в принципі, її пам'ятають, і, до речі, часто нас згадували, і згадували від початку війни в контексті, знову ж таки, протистояння СРСР з Фінляндією, що, в принципі, от, чи вважати, наприклад, радянсько-фінську війну переможною для Фінляндії? Ну, оскільки ми не є громадянами Фінляндії, то ми нібито можемо на цю всю ситуацію подивитися якось нібито зі сторони, і ситуація там неоднозначна. Тому що, з одного боку, Фінляндія зберегла державність, суверенітет, на відміну від, наприклад, Естонії, Латвії, Литви, яка цю державність втратила. Тобто вони були приблизно в одному положенні на 40-й рік, 39-40-й рік. Але от Фінляндія зберегла державність і, в принципі, досі вона зберігає. І це цілком собі нормальна, повноцінна держава. Більше того, держава високорозвинена з економічного точки зору. Ну і в всіх рейтингах соціального капіталу Фінляндія на першому місці. Але якщо об'єктивно подивитися на результати радянсько-фінської війни, то вони, ну, завершилися тим, що Фінляндія втратила значну частину своєї території. Друге місто Фінляндії за кількістю населення – Виборг. І багато чого іншого теж втратила. Крім того, там були достатньо жорсткі зовнішньополітичні обмеження для Фінляндії, нейтралітет, це сама легендарна фінляндизація і так далі. Ну, Стубб сказав, що ми вважаємо, що ми зберегли фінську державність, значить ми в цій війні перемогли.
Угу.
А зараз нам, я думаю, занадто рано говорити про те, який результат для України можна вважати переможним чи непереможним, тому що перемога в цій ситуації все одно буде, знаєте, такою достатньо хиткою категорією. Ну, тому що уявити собі можливість якоїсь безумовної перемоги в цій війні зараз, як на мене, достатньо складно.
Тому що всі ми, як люди, виховані на історичному досвіді Другої світової війни, для нас перемога – це коли ти береш ворожу столицю, встановлюєш там власний прапор і оголошуєш про перемогу. Уявити собі подібний сценарій в російсько-українській війні достатньо складно, м'яко кажучи. Тобто завершення війни в будь-якому випадку буде, очевидно, якимось набором відповідних поступок, домовленостей із кимось, не лише між Росією і Україною, а швидше за все з залученням великої кількості іноземних держав. Тому що, хочемо ми цього визнавати чи ні, але російсько-українська війна – це дуже далеко і сильно не лише російсько-українська війна. Це війна, яку, очевидно, і в Китаї, і на Заході сприймають як глобальне протистояння, частину глобального протистояння Китаю і Заходу. А тому, чесно кажучи, про це ще говорити зарано. Чому? Тому що немає ніяких ознак з приводу того, що Росія готова визнати в якомусь форматі існування самостійної суверенної української держави, нехай і без повного контролю українських територій. Власне, Путін, і не лише Путін, його всі ці маріонетки останнім часом активно почали це все підтверджувати. Тому, на жаль, ми навряд чи зараз можемо говорити про навіть якийсь формат завершення війни, який би Росія прийняла, але при цьому який би був якось в якійсь мірі прийнятний для України. А коли вона буде готова до відповідного визнання, то, чесно кажучи, я підозрюю, що ситуація може глобально змінитися, і всі наші розмови, вони вже не будуть настільки актуальними. Тому що от зараз в цьому ключова проблема. Мабуть, дійсно, це ж думка, яку, в принципі, на Заході говорили, висловлювали, я її читаю вже не один рік, що для України там був би перемога, це якби, наприклад, Україна зберегла державність, суверенітет, спроможність оборонятися і можливість інтегруватися і рухатися на Захід. Тобто зберегла можливості для свого, скажімо так, європейського, євроатлантичного вибору. Але це занадто абстрактно, тому що ми поки що не обговорюємо реально подібний сценарій. Подібний сценарій, він існує виключно як теоретичний, академічний чи політичний конструкт. Тому що головної умови тут немає. Росія ні в якому варіанті на даний момент не готова визнавати існування суверенної української держави. Тобто цього ще треба добити. Да.
Пане Петре, я от зараз перебираю в себе в пам'яті, коли Путін сказав, що України немає зараз, окрім того, що він заявляв перед початком широкомасштабного вторгнення, що Україну видумав Ленін.
Да.
Пізніше він уже неодноразово говорив, я не проти вступу України до Європейського Союзу, ну і так далі. І він зараз чітко обмежується 5 регіонами.
які він відніс до Конституції. І навіть
Це нічого не означає, тому що Путін це професійний дезінформатор, який, очевидно, пишається тим, що він бреше всім в очі. От він розумний, ви всі дурні. От він вам розказує брехню, а ви вірите. Чому? Тому що він розумний, він професійний дезінформатор, якого навчили займатися відповідною дезінформацією в КДБ. Це нічого не означає, якщо включити це в загальноросійський контекст. А загальноросійський контекст там абсолютно однозначний. Ні, немає ніякої держави, там України.
в мене немає, пане Петре, у мене немає сумніву, я перепрошую, я вже закінчу думку, дякую. У мене немає сумніву, що Путін мав на меті знищити всю Україну. Я про це говорю з 24 лютого 22 року. От реально. Ну, тобто це можна передивитися. Я ні в якому разі там <laughs> і не збираюся бути його адвокатом. Ні-ні-ні. Я говорю про ту риторику на даному етапі, яка є. Я не маю жодного сумніву, що після досягнення, наприклад, результату про замороження війни, якогось там компромісу, на превеликий жаль, це звучить взагалі дико, коли ми говоримо компроміс, тому що він же ж говорить про компроміс не російськими інтересами, а українськими, і з Україною. Він не відновить свою наступальну дію на, наприклад, там на Сувальський коридор і так далі. Це все зараз активно обговорюється. Але я веду до іншого. Я веду до того, що позиція Офісу президента України змінилася, на відміну від попереднього року. І це не можна не помітити. Це відзначає зараз дуже багато українців. Я написав пост без будь-якого коментара у себе, але читаю, ну, власного, да, як констатацію факта, слова Зеленського, але читаю коментарі, я не випадково нагадую, що це все було. Чи можна це розцінювати як підготовчим етапом суспільства до підписання, окей, не підписання, досягнення якихось домовленостей справді про замороження війни без подальших претензій на ці території, там, повертати їх військовим шляхом і підготовку до якогось політичного процесу?
Дивіться, тут же є ще один фактор, який ми не повинні забувати. Фактор називається адміністрація Трампа. Адміністрація Трампа різко негативно налаштована до ідеї відновлення українського суверенітету, територіальної цілісності військовим шляхом. Оголосити прямо протилежне – це означає на даному етапі вступити в відкрите протистояння з адміністрацією Трампа. Воно саме по собі не є чимось мега загрозливим, тому що адміністрація Трампа, вона і так Україні особливо не допомагає, але на неї так або інакше орієнтуються європейські партнери України. Якщо Україна зараз займе позицію чітку, от ту, яку, наприклад, займала там ще пару років тому, що відновлення суверенітету територіальної цілісності України, це буде означати розрив відносин із адміністрацією Трампа. Тому що це те, чого в адміністрації Трампа не хочуть. В адміністрації Трампа хочуть, щоб Україна погодилася на заморозку війни, на припинення бойових дій, і вони це вважатимуть для себе нормальним прийнятним результатом.
Вони це називають не вкладатися в війну, не фінансувати війну, нам це не потрібно, не потрібно, щоб там всі витрачали ресурси там на продовження цієї війни і так далі, і тому подібне. Ця риторика, вона всім знайома. Але відповідь на це Україна, погоджуючись на це, звертається до адміністрації Трампа щодо того, що ці умови повинні бути прийнятні цієї самої заморозки. Звідси ці самі гарантії безпеки, присутність якихось відповідних військових контингентів і так далі, щоб це не просто була тактична передишка для Путіна з метою провести додаткову мобілізацію, відновити танкові війська і так далі. Таким чином Україна ставить питання, що, в принципі, логічно навіть з точки зору адміністрації Трампа. Ну, тому що якщо ти завершуєш війну, то вона повинна завершуватися хоча б на якийсь відповідний час. А адміністрація Трампа, як виявилося, неспроможна добитися подібної заморозки. Тому що коли адміністрація Трампа ставила питання про заморозку перед Путіним, Путін у результаті цього відійшов від риторики про заморозку, про яку ви говорили, і зараз повернувся до риторики з вимогою остаточної і безумовної капітуляції України.
Яка буде виражатися в чому?
Ну, вони ж описали цей весь якби, перелік.
Ну, давайте ми поточнимо для глядачів, тому що капітуляція в контексті Другої світової, про що ви говорили, це прапор російський у Києві.
Да.
А ми ж зараз говоримо, мабуть, не про ту капітуляцію.
Ні. Дивіться. Капітуляція, що це означає? Це означає, що Путін погоджується на те, щоб йому віддали Україну в мирний спосіб. Тобто, щоб Україні заборонили інтеграцію з Заходом. Ну, це от нейтралітет, як його прописали росіяни в проєкті чернетці цих самих так званих Стамбульських домовленостей. Що там?
Угу.
Вони там постійно оголошують на нейтралітет. Що таке нейтралітет по-російськи для України? Це означає повна заборона будь-якої військової, військово-технічної співпраці із державами НАТО. Тобто ніякої військової техніки, комплектуючих, нічого, абсолютно ніяких навчань, ніяких інструкторів, ніяких зв'язків. Далі. Скорочення Збройних сил України до якихось смішних показників. Далі, це знову ж таки вимоги повернення оцих самих норм щодо російської мови, щодо захисту Московського патріархату в Україні і багато чого іншого. Очевидно, повернення в Україну проросійських політиків, включно із Медведчуком, гарантії їхньої присутності в українській політиці.
Це так само вони озвучували неодноразово.
Про Медведчука?
Ні, ну взагалі, вони ж не говорять прямо Медведчука. Не говорять там, о, там припинення політичних репресій. Оце в такому формулюванні це використовують регулярно.
Угу, угу, угу. Так, такі заяви були, так.
Треба ж розуміти, що вони мають на увазі під політичними репресіями.
Да. Угу.
От, і фактично це перетворює анексію України на двоступеневий процес. Це для Росії нормальна ситуація. Вони в такий спосіб анексували, робили більшу частину своїх анексій.
Угу.
Згадуючи ті самі країни Балтії, які я згадував, мало хто пам'ятає, що спочатку був ультиматум для цих самих країн про зміну уряду, формування уряду, знову ж таки, із числа комуністів місцевих, про розміщення військових баз на території країн Балтії.
Угу.
І десь тільки через півроку після цього відбулася вже формальна анексія Литви, Латвії, Естонії Радянським Союзом. Тобто, по суті, чого хоче Путін? Він хоче зробити анексію України, але в таких квазіюридичних критеріях. До що в Києві сформували відповідний уряд, як це, знову ж таки, було там в тій самій Литві в 40-му році, і потім там умовний президент Медведчук підписав договір про утворення СРСР-2, чи як вони там його назвуть, Євразійський Союз, чи там Велика Російська імперія і так далі. Тобто поглинання України, але двоступеневе. А гарантією цього поглинання має бути роззброєння, усунення відповідної західної зброї з території України і взагалі там повне знищення Збройних сил України, і далі вже перехід до відповідних наступних етапів безпосередньо цих дій. От таким чином вони це, очевидно, бачать, і ми це можемо встановити на основі цих всіх історій. При цьому на певному етапі я підозрюю, що планується і оголосити про ліквідацію української держави як такої. Як казав Кадиров, там якийсь там округ Російської Федерації.
Угу.
Ну, Кадиров – це, звичайно, теж ще джерело, але очевидно, що він теж це все десь чує, спілкується і так далі.
Ну так, звичайно, так. Да.
І, очевидно, хтось йому про це теж казав, тому що сам він навряд чи до подібних геніальних ідей дійде своїм, скажімо так, неабиякими розумовими здібностями.
Ну так, Лавров сьогодні теж там прокоментував, що, мовляв, ми ж не проти західних країн, просто ми там дивимося, що вони в історичному минулому робили.
Да, і дивіться, є ще один, ви згадали Лаврова, є ще один важливий нюанс, який треба згадати. От
Угу.
почалася зміна от після того, як вони ці всі успішні в лапках переговори почали активно проводити з Трампом, у Лаврова почала з'являтися певна теза, яка, очевидно, є не його власним винаходом, а є узгодженою тезою.
Угу.
Наступне, що у нас ніколи не було цілей зайняти якісь території України. Не було у нас такої цілі, це питання не в територіях. Ми хочемо захистити всіх російськомовних громадян в Україні. Всіх. Тобто не лише там десь в Донецьку, там, чи, наприклад, в Мелітополі, чи навіть в Запоріжжі, ні, от всіх, де вони є. А це, очевидно, так само обґрунтування претензій так само на всю Україну. Що, ну, десь же можна знайти якусь російськомовну? Можна. Ну, значить, все, ми там дамо.
А ну і в Ужгороді, і у Львові її просто більш ніж достатньо.
В Ужгороді, у Львові, да, от.
Так. Пане Петре, ну, звісно, це не те, що апокаліптичний, це реальний сценарій, я з вами погоджуюсь на 100%, що плани, які Путін виношує.
Я не кажу, да, я не кажу, що він реальний, я не оцінюю його реалістичність, я говорю про бачення, і от ви, зокрема, згадали, що, наприклад, коли Росія вимагає капітуляції України, от що конкретно це означає? Я спробував це приблизно описати на основі російських джерел.
Мгм.
І тут є важливий нюанс, який, на жаль, не розуміють західні партнери України.
Мгм.
Коли вони говорять і використовують термін капітуляція України, для них це, наприклад, щось подібне до капітуляції Франції у Другій світовій війні. Тобто, ну там якусь частину забирають, там анексують, там захоплюють, десь, можливо, там розширюють цю територію, десь, можливо, проводять депортації. Але все одно там в Віши сидить Петен, є французький уряд, французька влада. Нікому в Німеччині в голову не приходило заявити, що Франції не існує, французів не існує, там французи – це якась вигадана нація і так далі.
Мгм.
Ні, вони є, просто вони підпорядковані політично Третьому рейху, але при цьому там всі інститути, всі атрибути французької державності, вони зберігаються. І навіть в цій самій розділеній Чехословаччині за всієї ненависті Гітлера до слов'ян і до чехів, зокрема, був якийсь протекторат Богемії і Моравія, там був якийсь богемський уряд, був якийсь богемський президент, вони там якісь свої внутрішні питання вирішували і так далі. От, власне кажучи, тому на Заході, коли говорять, наприклад, капітуляція України, значить, ну хай капітулюють, ну віддадуть там 5 областей, ну що ж робити, ну будуть підпорядковані, значить, Росії, ну були ж підпорядковані за часів СРСР, ну якось же ж там існували і далі будуть існувати, а потім воно може якось вирішиться по-іншому.
Мгм.
Так от, цього не буде. Тому що кінцева мета – це демонтаж української державності, щоб не було її і сліду. Тому що очевидно, що для Росії це питання імперської величі. Ну, от уявімо собі ситуацію. От реально Україна, нехай і в якомусь урізаному складі, але, як то кажуть, відскочила в результаті військової боротьби від Росії. І Росія була змушена це визнати. Ну, це ж сигнал для всіх гноблених російських народів, що так можна. Якщо в це вкластися, то так можна.
Мгм.
І от, власне кажучи, це і для розуміння конкретно яких мотивів. Якщо там, наприклад, американці намагаються все звести до якихось грошей, росіяни вже гроші не хвилюють. Вони вже вклали стільки багато в цю війну, вони витратили фактично власне майбутнє, гроші на власне майбутнє, на власний розвиток. Ну, очевидно, щоб не просто так, щоб відмовитися від цього всього і сказати, та ні, там, ну давайте вже там погоджуємося на нічию, да? Добре, погоджуємося на нічию, там, ну, не, там щось вийшло, щось не вийшло, давайте вже, як то кажуть, розійдемося в цьому ключі. І от, до речі, я думаю, що тому і з'явився в інформаційному просторі і зараз активно обговорюється усіма європейцями, в тому числі, ідея цього самого миротворчого контингенту. Тому, чому? Тому що для росіян це пряма суперечність цих всіх їхніх планів. Але, а які підстави у них це все заперечувати, якщо вони реально готові укласти якусь угоду, якийсь трампівський діл?
Ну так.
Ну от відкидання можливості присутності європейських військ на території України – це відкидання де-факто українського суверенітету. Тому що суверенна держава не потребує чийогось схвалення для того, щоб запрошувати якісь військові контингенти на свою територію.
Угу.
Путін нікого не питав, чи варто запрошувати війська КНДР в Росію.
Пане Петре, а ми можемо розцінювати заяву Зеленського як, ну, звернення до Путіна, що дивіться, це один з варіантів, на який ми готові?
І може бути і так. Ну, я думаю, швидше це звернення не стільки до Путіна, скільки до західних партнерів.
Угу.
Тобто Росії вдалося нав'язати Заходу дуже таку вдалу ідеологему. Війна в Україні – це якась безкінечна війна, яка буде просто поглинати ваші ресурси.
Ну, десь так воно і виглядає.
А божевільні українці, вони хочуть росіянам помститися, і тому вони будуть витрачати ваші ресурси нескінченно довго. І вам це все не потрібно.
Угу.
І якось заперечити цю всю тезу насправді не так просто, тому що вона, очевидно, дуже сильно укорінилася в думках і європейських, і американських політиків. Тому Україна каже, добре, ми, значить, готові зараз відмовитися від, як то кажуть, негайної помсти, навіть від відновлення суверенітету, але нам потрібні територіальна цілісність,
Територіальної цілісності, мабуть, так буде правильно.
територіальна цілісності в повному обсязі, але нам потрібні гарантії суверенітету. От добитися цих гарантій суверенітету від Росії в будь-який спосіб.
Так.
Вступ в НАТО, іноземні війська там і так далі. Але нам потрібні гарантії суверенітету.
Угу.
Це справедливо? Справедливо, да?
Угу.
От, і так з'ясовується, що росіяни не готові в будь-якому випадку визнавати суверенітет України, навіть територіально урізаний.
Угу.
І це таким чином говорить про те, що оці самі фундаментальні причини, про які так любить говорити Путін, вони нікуди, як то кажуть, не поділися.
Угу.
Тому я таким чином цю бачу ситуацію. Ну і так, це можна розглядати і як підготовку до подібної історії громадян України гіпотетично. Але треба розуміти, що я бачив опитування, в принципі, велика частина громадян України так або інакше за умов гарантій суверенітету європейського розвитку могла би з цим сценарієм змиритися. Тобто це не те, що завтра, наприклад, могло би викликати якесь відповідне.
Ну, пане Петре, одна справа, знаєте, соціологія, інша справа, коли про це говорить сам президент. От, бо він сьогодні у нас фактично одноосібно ухвалює рішення. Ну, за великим рахунком, так воно виходить.
Ну, як вам сказати, він то рішення ухвалює, але він ухвалює рішення лише з тієї причини, що ці рішення якось корелюються із суспільними настроями. Якщо вони не корелюються з суспільними настроями, то якось реалізувати їх, м'яко кажучи, непросто.
Ага. Тобто ви вважаєте, спочатку вивчили соціальну думку з цього приводу, а потім президент озвучив її.
Я думаю, що він би не робив відповідних заяв, якби соціологія показувала, що ці заяви, наприклад, для 80% громадян є чимось неприйнятним. Тому що зараз ставити на кон підтримку в контексті цих всіх дій, переговорів, якихось рішень, ну, це, м'яко кажучи, було б дуже дивно.
Угу. Угу. Окей, я вам дякую за дуже такі детальні, цікаві, як на мене, пояснення нині заяви Зеленського, бо це направду дуже важливо. В принципі, ну, для нас, то я так більш ніж переконаний, для підписників, то нічого особливо нового президент не сказав, але головне, що він це озвучив. Бо якщо раніше це була соціологія, наші з вами коментарі, які от через півтора року після початку нашої розмови щонайменше сьогодні вже починають навіть формалізуватися, ну, принаймні для мене заява президента – це, ну, майже формалізація. Звісно, не буквальна, але дуже-дуже серйозна заявка.
Ну, це офіційна позиція.
Тому будемо дивитися. Прошу?
Офіційна позиція, скажімо так, це можна назвати.
Так. І нині там відбуваються доволі цікаві броунівські, як я полюбляю говорити, рухи у Білому домі і в Брюсселі. Брюссель летить до Білого дому, якісь будуть зустрічі, можливо, вони будуть наближати саме цей момент, коли війна буде заморожена. Пане Петре, дякую, що ви сьогодні були з нами. Направду, мені було дуже цікаво. Я сподіваюся, що глядачам також. Вони напишуть про це відповідні коментарі під цим відео, будуть ставити вподобайки. Друзі, я вас про це прошу. Воно того вартує. І обов'язково побачимося. Всього доброго.
На все добре.